А і знову літній центр Трускавця. Сьогодні більше хмарок, ніж зазвичай. Але літо буває різне, я вже казав. Буває таке, що взимку тепліше. Не то, що там восени чи весною, ніж влітку. Да, але хмари реально гарні. Синє-синє небо. Білі-білі хмаринки на їх фоні. До речі, так, хто орієнтується по годиннику, бачите, що і вихідний день, і 12 година дня, але щось не дуже багато видно бажаючих відпочивати. В цей бік ми рідше ходимо. Частіше буває з того боку. Як вийшли, то йдемо до бювета. Або йдемо цією вулицею назустріч, але бачите, іноді можна і так пройти. А на задньому плані знов чути музику, яка символізує Трускавець. Як вдало відзначив один з наших підписників. Підемо прямо чи за капелками? А, навіть трошки за капелками. А Міротель правіше. Один з'їздів Міротель. Тут я не знаю, буде літній майданчик, мабуть, кафе. Буде робити, розширювати свою територію. Ну, це теж заїзд Міротель. Там будова магазину з кафе. Тут вже готове кафе. Там готель Річки. О, тут кафе. А справа ринок. Ринок сьогодні працює, як бачите.
Іноді ми заходимо, ринок зачинений тут. Жодна будочка не працює. Сьогодні дуже багато будочок відчинено. Це означає, що ринок працює. Берізка росте так цікаво. І виходимо на інший ринок. З одного сувенірного ринку на інший сувенірний ринок. Традиційно нагадую, приїхали в Трускавець. Бажано купувати щось на ринку. Їздити на екскурсії, користуватися послугами таксі, отримувати повноту задоволення від відпочинку. Тут теж марки виглядають кумедно. А що подобається зараз камера. Камера передає так, як воно виглядає насправді. Тобто все вживу. І це великий плюс. І праворуч, бачите, так якби третій сувенірний ринок тут. Три сувенірних ринка в одному. А якщо повернути ліворуч, там буде ще один ринок, ярмарок тимчасовий. А якщо підемо далі прямо, там буде, а можливо вже був ще тимчасовіший ринок, який теж ненадовго розставляють. А в самому центрі людей не дуже є. Хоча нагадаю, то 12 година дня. Справді дуже популярний час.
А ми йдемо до бювету.
И вообще она не засунется.
Чим ближче до бювету, до полудня, тим більше людей. Голубів хіба діти сьогодні ганяють. <laughs> А, Оксана Білозір вже на бюветі. Я думаю, побачите її більш докладно зараз на наступній серії.